Дякую за підписку і вподобайку. Єнот-інвестор та скарб у пральній машині. Ви коли-небудь замислювалися, чим займаються ваші улюбленці, коли ви не дивитеся? Що ж, одна родина дізналася про це у найбільш кумедний спосіб. Знайомтеся, найбільш хитрий єнот у світі, маленький хлопець, який вирішив, що настав час створити стратегічний продовольчий резерв. Геніальний план, чи не так? Єдина крихітна проблема полягала у обраному ним місці – пральній машині родини. І ось настає день прання. Власники відкривають барабан, ймовірно очікуючи побачити лише брудний одяг. Але замість цього вони знаходять справжній скарб. Три непарні шкарпетки, свіже яблуко, два магніти на холодильник, які таємничо зникли, і чийсь цілий гаманець. І сидить просто поруч із машиною, виглядаючи неймовірно гордим сам єнот, ніби кажучи, це не крадіжка, це просто розумне інвестування у майбутнє. Такого просто не вигадаєш. Якщо вам сподобалася ця маленька історія, поставте нам вподобайку і натисніть кнопку «Підписатися», щоб бачити більше кумедних тваринних витівок. Дякуємо за перегляд!